Так, доброго часу доби. Такий у нас невеличкий проект кухні є. Да? Так кухня виглядає у кольорі, так вона виглядає у розмірі. Приміщення довге, але вузьке. Довжина приміщення 5 метрів, а ширина всього 2 метри 17 сантиметрів. Це приміщення, вхід в будинок. Це як передпокій і кухня одночасно. Так, значить, пропоную таке розміщення. Перший біля вікна у нас стоїть холодильник 60 см шириною. Так, далі у нас кутова мийка в тумбі метровій. Біля метрової тумби зараз зробимо <clears throat> демонстрацію. Так, в цю сторону відкривається дверка, потім на 20 см каркошка, далі тумба під плиту. <coughs> Так, і далі у нас на 30 см тумба. Так, на цю сторону у нас 50 см тумба і 40 см тумба з шухлядками. Да, що тут можна змінити? Що тут можна змінити? Можна цю тумбу зробити під мийку, поставити тут, в принципі, вона достатньо місця. Зараз я вам покажу. Так, ширина цієї тумби 60 см. І ми її заміняємо на тумбу під мийку. Так. Але тут питання, чи бо ми розмір котла з вами не вносили. Значить, ця тумба у нас розміщена від правого краю на 57 см. Якщо це сороковка, можна її зменшити на тридцятку. Тобто в такому розміщенні буде ця тумба на 100 см, у нас більш функціональна. Прибираємо звідси мийку.
Так, вона буде більш функціональна. Ну, якщо у вас каналізаційні отвори, то вони тут позаду цих тумб підуть. Ну, ось без дверок вам показую, тобто позаду цих тумб підуть, і, в принципі, в цьому місці мийка теж буде доволі зручно. Ну, а якщо цей розмір завеликий, то можна зменшити розмір тумби на 40 см, не 40, а 30, наприклад. Тоді від стіни від правого краю буде не 57, а 67 см. Так, наприклад, так, да? Ну і відповідно до низів, потім ми вже з вами будемо підлаштовувати низ, підлаштовувати верх. Ага, ми ще з вами говорили, що цю тумбу ми робимо не таку, а будемо робити тут всі тумби в ряд, і ви поставите витяжку повновбудовану. Тобто ми ставимо сюди таку тумбу, робимо перерахунок. Вартість розібраних тумб у нас на 31 тисячу змінюється. 31 600. Так, давайте ще раз по розміру. Розмір з лівої частини кухні 2,10. Розмір правої частини кухні 1,67 м плюс 60, 167 плюс 60, 2,27. А чого так багато? Значить 2,17. Ага, тут збільшився розмір стільниці. А ми не отак брали, отак. 57. О, от тепер правильно. 2,17 тепер у нас по стільниці. Це якщо котел зверху дозволить закрити стільницею. Висота під стільницю повинна бути 81 см. 71,5, якщо точно. Якщо тут якісь труби у вас є в котла йдуть, то в принципі в стільниці можуть прорізатися отвори, а можливо він туди у вас на двір. Так, і потім, де можна розмістити стіл, да, для приймання їжі. Тобто, можливо, його десь в цьому місці від холодильника.
Чи прямо біля холодильника близько, чи трохи подалі. Ну, тут достатньо у вас залишається місця для якоїсь там тумби чи вішачка. Ну, або, можливо, його там змістити трохи в сторону. Можна ще якби в цьому місці ставити, але не чимало місця лишається тут у вас для того. Ну, в мене в програмі стіл глибиною 80 см. Ну, хай якщо найвужчий кухонний це 60 см, зараз вирахуємо це 60, 60 по тумбі, мінус 2, 17, 97 см на проход. Ну, так. Тіснувато, ну, в принципі, можна, якби і в цьому місці вам буде стіл розміщувати, якщо ви не хочете там біля входу. Ну, теж, в принципі, тут метр. Ну, достатньо для маленької кухні. Тоді цю частину ми звільняємо. Не знаю, можливо, там ще розгляньте в себе на місці, можливо, вам можна цей холодильник кудись перенести. Ну, наприклад, на цю сторону. Ну, не знаю, бо ті ми ж розміри з вами не обговорювали. Можливо, можна його кудись в цю сторону помістити, цей холодильник. Ну, в принципі, вам легко буде, і він трохи якби не так буде перегорожувати простір в приміщенні. Тут можна буде ще тоді додатково, типа кухнею зробити, або якщо ви хотіли пінал, ну, під духову то шафу його зробити не можна, але сюди можна буде поставити, наприклад, якийсь пінал на поличках, якщо дуже вам його хочеться. Зараз покажу. Так, це у нас система була без ручки. Тіна. Ну і потім ще можете у нас на Ютубі подивитися наші каталоги. Ну, або, в принципі, будь-яка картинка з інтернету, що вам там подобається по дизайну, можна ще переробляти. Тобто шафа під духовку у вас в це місце не стане, бо тут же ж у вас виступ. А хоча, з іншого боку, в принципі, можна її поставити, цю шафу під духовку, тільки вона буде трохи виступати наперед. А ну, зараз це висока, наприклад, отака. Але вона буде виступати трохи від всієї кухні, але, в принципі, варіант теж непоганий. Варіант теж непоганий, у вас збільшиться тут розмір, це піддвинеться, так? Да, трохи буде виступати від рівня кухні, і тоді оцю тумбу ми робимо не так, а робимо, наприклад, її якусь там на шухлядках, бо у вас тут шухлядок, як на мене, малувато.
Так, зараз зробимо по фурнітурі. Якщо це у нас такі шухлядки, то тоді вже ми по фурнітурі маємо поставити фурнітуру фаворит. Так, і робимо, наприклад, отак перерахунок із піналом. Так, перерахунок з піналом, ага, і тут ми додаємо з вами варочну поверхню. Так, варочна поверхня. Ну, отак теж гарно мені подобається, але це за умови, якщо ви можете десь поставити холодильник. В цю сторону, ну тут, здається, у вас не було місця. Тобто, якщо в цю сторону ви можете поставити холодильник, то, в принципі, якісь там вішачки і взуттєву тумбу можна поставити на цю стіну, да, біля вікна маленьку. Ну, так теж непогано, і у вас сам розмір кухні, звісно, набагато збільшується. Дивіться, так. І, наприклад, в кольорі я вам покажу. Ну, тут все одно якось мені наче цей стіл більше на цю сторону проситься, бо тут наче дуже так загромощено виходить, захаращено. Хай краще наче тут стоїть. Ну, будете дивитися самі. Так. Ну і по кольору ж також все можна змінювати, в залежності там від ваших побажань. Наприклад, можна там не сіру зробити, там білий верх. Ось, наприклад, і примінити все до верхніх модулів. Ну, освіжає світлий колір кухню. Ну, або щось там в колір можна зробити. Це на вартість не впливає, на вартість впливає тільки то, яка це буде колекція. Так, до зустрічі!